Дай боже, молоді, ми зібрались у такій темній обстановочці спеціально, щоб пройти грушечку під назвою The Baby in Yellow. Це хоррор-ігрушечка, в якій нам треба в ролі няньки доглядати за якимось малим звіздюком, але не просто за малим звіздюком, а звіздюком, в якого вселився demon. Ну, от такі от пироги, не буду довго затягувати. Перед початком відосу вже приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Погнали. На превеликий жаль, цій грушці нема української мови і навіть нема української локалізації ніде, ні в стімі, ні там по інтернету я шастав, ніде не знайшов. Хіба є два вибори: або англійська, або самі догадуєтесь, яка. Тому краще будемо проходити англійську, тим більше тут акцент не в діалогах, а, ну, в общем, в ігрушці. Тому і англійською буде все елегантсько. Ще нічого не почалося, але все рівно я з самого початку почну. Оп, сюди, yes, і інтро починається. Ага, ще треба щось нажати. Старт.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have new client message.
One
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights.
Так, рухатись можна.
You just need to feed him and put him to bed.
І кажуть, там щось класнути.
Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Так, нам щось про 10 говорили. Напевно, 10-та квартира. Окей, так, 10-та квартира, то нам сюди. І ключі у нас знаходяться під отим от, як то, вазонком. От, беремо ключ. Назад не треба ставити. Ну, подумаєш, вітром здуло. Окей, відкриваємо квартирку. Пау. Ого, нас вже чекає наш малий. Що, вже боятись? Та ні, ще вроді не треба. Так, треба нам підійти до холодильника. Де у нас холодильник? По-перше, сенсу треба зменшити. Я і так її вже з того положення сюди знизу. Окей, отак от саму жопень скручу. Ну, нормально, піде. Так, нам треба в холодильнику взяти молоко. Ладно, <laughs> трошки треба більшу сенсу зробити. Отак, все. Молоко, бутилочка, закриваємо сюди. І треба погодувати нашого звіздючка. Ля, який погляд. Ну, настоящий demon, не? На, хавай. <laughs> Яке зразу лице доволі. О, починається. Так, підберіть малюка. І на пеленальний столик його. Окей, він знаходиться отут. Візьміть памперс. Беремо памперс, я його зразу замітив. Не поняв. А де звіздюк? А де звіздюк? Куда? Куда уповз? Опа! А ти що там робиш? А ну назад! Диви, недовольне, всралося, з'їблося від нас і недовольне. Назад! Диви, втікати він буде. Не втік? О, не втік, повезло.
Який довольний. Що? Угу. Положіть малюка в цей вот, в коляску його. В ліжко. А де? Напевно, на другому поверсі. Тут. Ой. <laughs> Я сі сильно вибачаю, я нечайно не на ту кнопочку нажав. Так, тут закрито, тут відкрито. <laughs> Може тебе в цей вот положити. О, кота якогось знайшли, підсвітився. Може тебе в пральку положити, ні? Не хочеш, ну, та все, не розстраюся, вот. Вже видно, що тут баран. Такий самий, як ти. <clears throat> Положити спати, отак от. І елегантсько. Пау. <laughs> Кину його в ту подушку. Що? Ага, знайти книжку. Книжка, де книжка? То книжка? Посидіти, почитати. Окей. Так, якийсь кіт. Угу.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat.
Ну, нам то не сильно інтересно. Кому інтересно, можете собі прочитати.
They walked through the golden garden, but the prince didn't like the garden.
Звіздюк сітіша, то все дуже цікаво, то все дуже інтересно. Но все рівно. Такс. Прочитала нашу книжку, Звіздюк спить, киньте, ага, покиньте спальню. Окей, закриваємо двері, що, куди далі? Почекайте батьків, подивіться поки що телевізор на диванчику. Окей, no problem. Подивлюсь зараз. Так, ще один кіт. Що за коти? А, і мені їх треба збирати. Так, чекай. Я перше хочу зібрати всіх котів, які я знайшов. Так, де тут був кіт? Ага, тут був кіт. Що тут було? О, тут двоє зібрати кота. І все, я більше ніде більше не бачив. Все, більше котів ніде не видно. Ну, напевно, ще на тому є. В якому холодильнику? Не в холодильнику, а на кухні. Може, в холодильнику. Ні, нема. Окей, сідаємо на диванчик собі. І дивимось наш телевізор. О, трохи вже хочу спати. Засинаю. Засинаю. Що ореш? Щось наш звіздючок заорав. Біжу, біжу. Та біжу, біжу, не ори, чекай. А чо тут двері відкриті, не поняв. А звіздюк де? Алло, звіздюк. Опа! Ніхрена. А ти звідки тут взявся? Ти яким чудом тут опинився? А ну назад в ліжко. Диви, розстроївся. Ти нахрен сюди приліз? На, спи. Шо ореш? На зайця. О, чим тобі заяць не угодив? На зайця. Та ти ще розкидатись будеш, окей. Не получиш ти більше зайця, на кота. О, як затішив, затішив. Все, покидаємо. Та на нас. Чекай, а не можна вже відкрити? Ладно, думаю, йому зайця вернути. Ну ладно, без зайця будеш сидіти. Верніться на диван дивитися телевізор.
Ти чогось відкрила? Окей. О, тоді зайця верну. Знов засипаємо. Все? Ніч друга. Візьміть бутилку з холодильника, все по дефолту, все як завжди. Не поняв. Не поняв. А де бутилка? А чо воно закрили? А що за... А чо мене закрили? Алло! Що за шаолінські фокуси? Мені таке не подобається, алло. Відкрийте. Ніхера пилісос. <laughs> А той рже з мене. Ну-ну, ти сі доржеш. О, кіт! Hide. А, каже, знайшли. Я тут думаю, що він то. О, бутилочка. Звіздюк, відкривай, бутилку знайшов. То ти мене закрив? Ну я тебе зараз тим вгодую, по самі гланди тобі ту бутилку засуну. Рже диви. На, жре. <laughs> Знов нафуцав. Окей, в принципі. По старій нашій схемі. Сюди кладем, беремо підгуз. Не поняв. <laughs> Що за приколи? Звіздюк, ти бачив? Мене памперс втік від мене. <laughs> Де памперс? Диви, телек пішов дивитись. Мене шиза чи що? <laughs> Що це таке? Мене памперс втікає. Куда? А ну. <laughs> Диви, шеф-повар який. Та стій. Та стій. Та йо-майо! Ти сі успокоїш чи ні? Де ти є? А, втік. Окей. Опа. А та дверка була закрита. <laughs> Лошара. От тепер ми можемо його підібрати і піти одіти його на нашого звіздюка. Я пропоную нашому звіздюку дати якесь ім'я, щоб не звіздюк його кликати, а, ну, викопаний Гріша. Ну прям Гріша, Григорій. На, бери свій підгузник, Григорій. <laughs> Григорій. І що? Ага, ну і в ліжко по дефолту. Не поняв. Що за шаолінські фокуси? Взяв мене чимось огрів. В очах потемніло, і все. Він же на підлозі валяється. Що за фокуси? Окей, тепер тебе з того боку положу. А, ще історію, ту книжку прочитати. Окей, без проблем. От вже про якогось зайця. Окей, прочитаємо. Так, жив був заєць, скакав, стрибав, їв капусту, все.
When Rabbit came to visit, the prince said,
Історія закінчена. Спи. Що, не сподобалось? Та так там в книжці написано, я що тобі зроблю? Кота хоч? На кота. Що є? На зайця.
А перший раз я тобі зайця давав, ти щось його не захотів. Ну-ну, а він на те обідався, все, все. Що? А, продовжуйте читати. Окей, без проблем. Так, значить, жив був заєць. Наново читайте, мене збив. Жив, пригав, скакав, ходив, капусту їв.
Through dark corridors he chased her.
Все. Отака от весела історія зайця. Що, того разу сподобалось? <laughs> Того разу сподобалось. Все, покидаємо кімнатку і йдемо дивитися наш телевізор. А може, тут кімнатку його батьків? <clears throat> Ладно, закриваємо. Ми чесні, добропорядочні ті от, няньки. Опа, якась нова телепередача. Хто дзвонить? Що є? Що таке? Хто? Ніхрена. Якась посилочка, тостер? Ух ти, прикольно. Куда? Не поняв. Якого хрена заєць покотився? Так, то на стіл ставимо. І зайця треба назад віднести. Заєць порвався. Гріша! Кого хрена зайця подер? Диви, заєць розстроївся, що його подерли. Алло, Гріша! Двері відкривай! Ну, звіздець, зайця подер. Ех. Ну, я його шити точно не буду. Пішов той Гріша нахрен. Опа. Що за хер? Якісь новини. Ага, знов засипаємо. Що далі? І все. Так, третя ніч і зразу дивитись телевізор. Ого. Йоб твою дивізію. Підніміться до Звіздюка. До Григорія. До Григорія. Забув. Окей. Григорій, то ти там пукнув чи що? Аж <laughs> курче, всі стіни затрусились. Що є? Ге-ге-ге. Все нормально? Окей, я думаю, йому якусь ігрушку треба, ще щось на руки, ні? Просто прийти, сказати здоров'я і все. Окей. Так, щось з тостером зробити. Окей, сюди відкриваємо, хліб захерачимо. Ще один. Ні? Ладно. Ну, давай сир. Отак. І хліб. О! Ля. Ніштячок. Чисто сир. Ніхрена собі флешка. Ого. Нагодуй мене. Нагодуй мене. Нагодуй мене, нагодуй мене. Ого. Ну, я так підозрюю, що <laughs> щось нехороше буде, та якби. Ого. Ого. Ніхрена. Що за приколи? Що за лабіринти? Алло, Гріша, випускай мене. Закрили бутилку, все, рішоточка. 10 год тюрми. А ну.
Оце ти попав. Пизда тобі.
Нахуй. Николай, блядь, його тюрми, блядь.
Чисто про бутилку. <laughs> Нормальний такий холодильник, точно багато чого поміститься. І пельмені, і пироги там по пару тисяч кілограм. О! Бутилочка! Як ми сюди попали? Ну ладно. Тепер ще якось треба звідси вилізти, то, напевно, сюди, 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 туди. Ні, то якимись кругами я ходжу. Та, то я кругами ходжу. Сюди. А дальше куди? А дальше сюди. О. І все, і то на вихід. Ніхрена яка двері. Ніхрена які двері Ніхрена. Гріша, нормальний в тебе там сусід? Холодильник. Ух ти, йоп твою дивізію. На, пососи. Шо є? На, пососи. О, довольний. Щось мені музика трошки не подобається. І очі його щось мене кошмарять. На. Піздець, блядь. Що то за шаолінські фокуси, <laughs> курча? Гріша! Що за приколи? Ой-ой. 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 Ну ти нахрен. Гріша, все, я сру. Що за приколи? Гріша? Гріша, ну! Ти шо? Алло! Гріша, кончайте всі приколи. Я все. Двері відкрий. Гріша, алло! Мамі не жалійсь, вона тобі по сраці таких трендюлей навішає. Сюди йди. Чекай, що мені треба? А, щось мені треба зробити на другому поверсі, окей. Ну, йдемо тоді на другий поверх. А! Йоп твою дивізію! Гріша! Курча. О, кіт. Сюди. А, во воно ж. А, пососати хочеш. Ну йди пососи. Пососи. <laughs> Ніхрена. Нормальна така соска. Гріша, ти охренів чи що? Покладіть, ага, в спальню. Без проблем. А хто то все прибирати буде? Я чи що? Ні, я то тим займатися не буду. Ой-ой-ой. Ладно, поприбир. Ого. Що то таке, а? Гріша. Ти щось геть махнув чи що? Ой-ой. Куда полетів? Алло. Ти сі успокоїш? Гріша! Тихо, спокойся. Спокойся, Гріша. На, поспи.
На кота. Не хоч кота, на зайця. Не хоч зайця, на барана. Барана на. Ге-ге. Що тепер? Історію. Жив був баран. Коротше, дивився баран на нові ворота. О, подобається.
It was cold throughout the palace.
Так, без озвучки. Дивився баран, значить, на нові ворота. Не сподобались йому ворота. Херачився він ворота. А, зламав собі рога. Почав плакати. Ну все, звіздець барану. Барана пустили на шашлик. Ну все, звіздець барану. А де Гріша? О! Ні хрена ти, кум король. Йо, ні хрена. Чистий demon. Чистий demon.
Good night.
Good night. Ага, good night. Угу. З таким Грішою хіба good night. У мене, в принципі, <laughs> перша година ночі. Good night якраз в самий раз. О, очівочка. Complete the sheep story. Угу. Окей, так, другий акт. Перший акт, перша серія, все, в принципі, логічно, тому зараз я тут нічого ладно. Клікну, але чесно, щоб вийти. А, ми і так в тому появимось. В ліфті. Ага, і все. І пауза. На тому можна поки що завершувати. Гріша в нас геть йобся. В наступній серії постараємось його якось угамувати, дамо йому отаку от соску пососати, клізму з 5 літрів молока йому захерачим, і все, і буде зашибісь. Добре. Дзенькую, хто додивився цей відосик до кінця, обов'язково оцінюйте його лайком, підпискою та напечатайте любого коментаря, якого вам захочеться, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нову серію. Ну і не буду довго затягувати. До нових зустрічей, до нових відосиків, до нових стрімчиків. До побачення.